Більшість спікерів завжди говорили, що Крим – це Україна, що ми не можемо зраджувати інтереси нашої держави, що на жодні територіальні поступки Україна не має йти. І це дійсно червоні лінії не лише для України, а в тому числі для країн-партнерів і учасників парламентського саміту Кримської платформи. Власне, у підсумковому зверненні, стейтменті Кримської платформи ми ще раз наголосили на територіальній цілісності нашої держави. Ми ще раз наголосили на важливості міжнародного трибуналу над злочином агресії, в тому числі притягнення до відповідальності всіх винних, і в тому числі за воєнні злочини, включно з політичними переслідуваннями, включно з незаконною депортацією українських дітей. Звісно, що ми ще раз наголосили на політичних репресіях, посиленню санкційного режиму. Кожен з виступаючих він говорив про це, і в тому числі важливо, що до нас доєдналися цього року і країни з Латинської Америки, доєдналися країни з африканського континенту, Південно-Східної Азії. Це розширює, власне, географію Кримської платформи. Тому, мені здається, цілі вони досягнуті, особливо враховуючи перемовний процес, який зараз відбувається, ці 28 пунктів так званого мирного плану, і те, що міжнародні партнери, парламентарі зібрались тут у Швеції і наголосили на неможливості прийняття такого капітуляційного плану для України. Мені здається, це потужний сигнал як для громадян України, так і для, власне, міжнародних партнерів і наших партнерів у Сполучених Штатах.